Можна я це скажу? Ну, можна я це скажу?
Та кажи вже, кажи.
Яка?
У звуках лісу, серед тіней, ти таємниці
Привіт всім! Е, я сьогодні до вас прийшла для того, щоб всім вам подякувати, бо нас на каналі вже тисячу.
зведе, їх проводжає в світі книг, де люблять так щиро. Почуй мене в періоді тиші,
Я не знаю для кого як, а для мене це надзвичайне досягнення, бо дуже довго я йшла до цієї тисячі. Ой, дуже багато часу, дуже багато нервів, дуже багато роботи, але тим не менш вже тисячу підписників, і це дуже круто. І я всім вам дуже хочу подякувати за те, що обрали слухати мене, дивитися мої різні там відео, і смішні, і не смішні, і цікаві, і не цікаві, але велике вам спасибі. Також велике дякую всім, хто долучився до збору. Я колись відкривала збір.
Вдячні за допомогу YouTube каналу «Почуй мене».
Велике-велике спасибі, хто долучився. Ще хотіла дуже подякувати авторам, письменникам, які обрали мене для озвучки своїх творів. Велике спасибі Алаїс за те, що ти свою шиз довірила мені. Ну, і Альда, і всіх інших, але велике тобі спасибі. Спасибі тобі також за терпіння і за те, що виправляла мої помилки. Велике також дякую Герфарамаунту за те, що ви мене навчаєте. Бо якби не ви, мабуть, я б не досягла такого рівня, як зараз. Хоча мені є ще куди рости, і я буду рости, але всім велике спасибі. Також велике хочу дуже сильно подякувати Малетичу Віталію. Це перший автор, роботи якого я озвучувала. Віталік, дякую тобі.
фантазії в кожному слові. Згадуйте з нами, не бійтесь, залишайтеся з нами, все ще є далі. Почуй мене у грі слова, почуй мене в
Ну і всім іншим моїм підписникам, які мене слухають, всім тим, хто просто зайшов на канал, подивився, послухав, поставив вподобаєчку, коментар залишив, а можливо і не залишив, пролистав ось так мій канал і вирішив, а підпишуся, колись потім послухаю. І вам також велике спасибі.
Всім дуже дякую, що ви зі мною. Сподіваюсь, ви і надалі залишитесь зі мною, бо в мене ще багато планів. У мене такі прям планіща. Ну, звісно ж, я продовжу озвучувати цикл «Видатна особистість». Рано чи пізно я його, звісно, завершу, але поки що дорога ще велика, довгий шлях, і він дуже цікавий. Там далі будуть такі, такі всякі різні персонажі цікаві, такі події надзвичайні. А ще я знайшла декілька нових авторів, роботи яких планую озвучити, і ну, я продовжуватиму і оповідання, і цикл «Видатна особистість». Можливо, ще щось з'явиться на моєму каналі. Плани великі, і я ще точно не знаю, як їх реалізувати. Ну, звісно ж, мені потрібно далі рости, мені потрібно шукати нових письменників, нових авторів. Мені потрібно покращувати якість звуку, якість відео. Але це поки що технічно неможливо, бо мікрофон у мене бачив у цьому житті своєму багато чого. Він старенький. Але він сильний і потужний, хоча й старенький. Він тримається. Комп'ютер у нас також не дуже потужний, і звукова там, якби кращу, і відеокарту, і процесор, але це все згодом, згодом. Ще на фоні цього хочу подякувати не тільки за ваші вподобайки, підписки і коментарі, а ще й за вашу фінансову підтримку. Це дуже допомагає. <laughs> Величезне дякую. Всім дякую, що були зі мною, і що ви мене слухаєте, і слухаєте мене й надалі. Але я ж забула. Я ж бібліотекар, як-не-як, і хочу вам порадити книгу. Дуже класну осінню книгу. Автор Роджер Желязний «Ніч у самотньому жовтні». Вона така геловінська, вона така атмосферна і дуже осіння. Тумани, містика і фамільяри, і, і різні персонажі, містичні персонажі. Тому всім велике спасибі і о, обов'язково прочитайте цю книгу, вона дуже класна. Ще ж я забула подякувати каналу Music Center за дуже-дуже класне відео, яке він мені зробив, <laughs> і, і класну музику, і пісню. Не знаю, як кому, а мені вона дуже сподобалась. Е, дякую йому і взагалі дякую йому ще й за те, що він монтує мені відео. Велике спасибі тобі.
І всім раджу дуже перейти на цей канал, бо там багато цікавої, класної музики. Тож, до зустрічі в наступних відео. Слухайте мене, читайте нові цікаві книги українських авторів, підтримуйте їх, будь ласка, як і мене. Все, до зустрічі і почуй мене!
У царині мрій, де справджується весь. Почуй мене в періоді тиші, де кожна історія пульсує в душі. Аліса загадкова шепоче свій секрет. Поглянь, тут живе талант такий світлий.